Leatherman Charge Pro інакша версія. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про дуже цікавий мод на базі чаржу, який я зробив на замовлення. Він повторює багато в чому мій власний мультитул, мій найкращий мод, напевно, який я робив, бо я його робив саме для себе, дуже багато в ньому змін. Хто не бачив відео, є на каналі Leatherman Charge Pro, я його назвав. Дійсно дуже класно все вийшло, і замовник багато чого захотів повторити, але плюс ми ще зробили два унікальних інструменти нових, які я ще не показував. Ну, перше, що ми бачимо, це фарбування плашок, церакот. Хто не знає, це алюмінієві плашки, бо багато чому хтось думає, що це з пластику. Ні, це алюміній, і він покритий якимсь чи полімером, чи не пам'ятаю, але насправді дуже-дуже стійке покриття, його складно якось зіпсувати, затерти. І <laughs> навіть це була саме проблема покраскою, тому цей е, замовник звернувся там до того ж чоловіка, який займається фарбуванням церакот, який і мені робив. І ось ми бачимо, що сталося за рік активного користування мультитулом. Саме покриття дуже гарно тримається, нічого з ним не сталося. Є, звісно, сліди від користування, якісь коцки, якісь подряпини, якісь затертості, але без цього нікуди не подітися. І пофарбували плашки в ось такий двокольорний варіант, він матовий, на відміну від мого, і за цього він повністю повторює текстуру оригінальних плашок, дуже схоже, та й насправді по стійкості я впевнений, що все буде чудово. І повторили, типу, як двокольорне фарбування, як зараз робить Лезерман на своїх бондах, наприклад. Дуже класно вийшло, мені дуже подобається, і ось так. По інструментах. Так само і залишилось лезо сто п'ятдесят чотири сантиметри, класне лезо, так само залишилось пила, це зрозуміло. На цій стороні вже почалися зміни. Ну, по-перше, ножиці Victorinox, як я і в себе робив, це дійсно найкращі ножиці серед всіх мультитулів. Ну, зараз наблизився Roxon зі своїми ножицями, але все одно ножиці Вікса виграють. Тут зробили простіше, без однорукого відкривання, як в мене, ну, бо то насправді дуже складно робиться. Тут воно відкривається в два етапи, як і всі насправді робили до мене і роблять. Тобто воно защовкується, треба знову натиснути лайнер, воно вже все відкривається, фіксується намертво, жодного люфта немає і можна працювати цими ножицями. Ножиці Victorinox, ну, дійсно найкращі. Я ще розробив проточку, щоб воно фіксувалося, тобто воно, ну, саме вже не відкрите, реально як якась деталь саме під Лезерман вже є. Друге нововведення – це якраз новий інструмент, який я вигадав. Це напилок переточити в типу стамеску, можна було під рівний край зробити, але я і собі так само зробив. Колись у майбутніх відео покажу саме свій мультитул, там також багато змін. А я зробив тут і в себе, і тут під косину. Це для того, щоб взагалі для чого? Ну, як стамескою у нас все ж таки не вийде по дереву працювати, бо ну, буде як ця плашка заважати і все. Це для того, щоб якийсь облой підрізати чи щось от в важкодоступному місці прямо треба підрізати, і воно таке, ну, нормальне, витривалим. І чому під косину? Воно так краще, по-перше, прорізає, а по-друге, що можна навіть, ну, і типу як якимсь ножем працювати, і ще, що можна робити отвори, збільшувати отвори. Тут є шило, далі покажу. Тобто ми от, спочатку отвір робимо шилом, а потім збільшуємо цим е, напилком. Ну, напилок сам, по суті, не сильно постраждав від цього. От якщо ми порівняємо з оригінальним, то по довжині, ну, втратилось десь, може, там, от алмазу, якщо порівняти, може міліметра чотири, там до п'яти міліметрів. Втратилось зовсім не критично. По суті, я спилив тільки оцей, наскільки воно виступає, і тут е, все так підігнав під плашку, щоб воно не зачіпати рукою. Вперше, коли я це зробив, е, так трохи довше вийшло і можна було, ну, трохи муляло, наче палець. Тому я все максимально близько підігнав до плашки і все з цим чудово. Але щоб відкривати ж треба якось, тут для цього є зачепчик. Я зробив ось таку проточку, ну, ось так відкривається. В принципі, можна відкривати одною рукою, як і лезо. Ну, щось подібне, по суті, я і зробив. Класний інструмент, дійсно, можна і прямо заточити, якщо комусь потрібно. Да, до речі, якщо комусь потрібно зібрати мод, якусь зробити модифікацію, або просто відремонтувати чи обслугувати ваш мультитул, можете до мене звертатися. Я залишу посилання і на O L X, і на Instagram. До речі, підписуйтесь на мій Instagram, я багато публікую різних модифікацій цікавих, та й не тільки там E D C, E D C тематика. Мій профіль називається Жовток Хаб, заходьте, підписуйтесь, буду радий вас там бачити, плюс можете зі мною там поспілкуватися, якщо щось вас цікавить. Тож, ну, на зовнішній стороні все і по плоскогубцях. По плоскогубцях так і залишилось. <laughs> Тут, в принципі, без змін. Другий інструмент, який я не показував, він ось це насправді і цей замовник і дав таку ідею, це зробити міні-серейтор. Оскільки ми Замість серейтору поставили ножиці з віксу, тобто у нас немає тепер серейтора. Серейтор потрібен обов'язково, я вважаю, я взагалі у своєму там спочатку залишав тільки серейторне лезо, бо ну, серейтором ви можете рівно все те саме порізати, що і звичайним лезом, а воно навіть ріже ще краще. А от, наприклад, різні мотузки, стропи, пластикові стропи чи стяжки набагато краще ріже саме серейтор, ніж звичайне лезо. Тому, по факту, навіть якщо об одне лезо, то я все одно би радив якийсь серейтор залишати. Але розумію, що ну, людям подобається саме плейн. І ось така виникла у нас ідея зробити з ребару, з серейтору. Я його обрізав, обточив, зробив ось такі виямки, щоб відкривати було зручно. Плюс виямка, щоб відкривати сусідній інструмент було легко. Ну, ось так воно. І <clears throat> все вийшло, що у нас тепер є маленький серейтор, а насправді його вже буде вистачати для більшості задач. Кажу, ті ж стропи, мотузки, чи посилку якусь обережно розпакувати. Тож, ось такий маленький серейтор, ось так виглядає, ну, як на мене, досить круто вийшло, плюс-мінус як заводська деталь, ніяк він не конфліктує, все складається, щілини немає, все ідеально, ідеально я підігнав. Ну, прям це пишаюсь, дуже класна штука, і тепер можна робити щось подібне. Поставив замість консервника. Консервник, по суті, не потрібен, я зараз його вже прибираю практично з усіх своїх модів, тому що в усіх модах дуже часто люди ставлять шило. І це шило, як і в мене, зроблено з шліцевої викрутки, ось так воно виглядає. І консервник не потрібен, тому що без проблем, а може навіть і трохи зручніше, консерви відкривається шилом. Я його достатньо гостро заточую, і воно прям без проблем, я вже показував неодноразово це у своїх відео. Ось таке шильце, теж із зачепчиком, все. І стоїть воно замість ножиць. Тут все я досить довго компонував, як все скомпонувати, різні шайбочки підставляв, все-все-все, щоб воно все ідеально працювало, ніщо нічому не заважало і не було щілини і всього такого. Далі, ну так само залишилась часова біта, як і у класичному <laughs> Лезермані. Класний інструмент, не знаю, чому люди його прибирають, як на мене, корисна штука. Ну і остання зміна, це, знову ж таки, як і в мене, це хрестова подовжена викрутка, вона пі аш один, пі аш два гвинти чіпляє, класна насправді. І це сточена з ребару, плюс її ставив, що вона сточилась. Тепер вона не квадратна, то бували такі випадки, що квадратна викрутка не всюди пролазила, якщо там під пі аш один гвинт. Ця ж усюди вже пролазить, і ось така. Вона навіть трохи товща, ніж у моєму варіанті, бо я ставив у себе замість консервника, тут дозволило її зробити трохи товщою. Ось така викрутка класна і Дійсно, цей мод тепер став, ну, прям дуже функціональний. А, ще не показав. І оскільки вже у нас є хрестова викрутка пі аш один, пі аш два, як і на оригінальній біті, вона, до речі, по суті, і нею являється теж два ребра сточені. А ми можемо позбутися і якось замінити бітом. Тут немає, по суті, в цьому моді саме шліцевих викруток, велику шліцеву ми переточили в шило. Тому я зробив, це вже буде подарунок для замовника, він це ще не бачив, це просто від мене такий подаруночок корисний. Я зробив біту, а з одної сторони під великий найбільший шліц, який можна вставити саме в бітотримач, а з іншої сторони я сточив і зробив ось таку ес ель чотири. Ось, ну, рівно ес ель чотири. Це, як на мене, найпопулярніша і найпотрібніша шліцева викрутка, зустрічається в електриці в усій практично, в клемах, в усьому такому. Тому, ну, обов'язково вона має бути. Оригінальна біта такої немає, є трохи, ну, що там ширше, але саме потрібна четвірка. І тепер ми маємо два шліци, великий S, ну, ес ель шість з половиною, наче ес ель чотири і хрестову викрутку ще й подовжену пі аш один, пі аш два. Ну, весь набір. Ну і плюс ми можемо, якщо за потреби, додати плашку з бітами і доукомплектовувати за потреби якимись іншими бітами. Ось такий мод, він мені дуже сподобався візуально. Насправді, напевно, із-за цього я і записую відео, бо, ну, дійсно дуже класно все вийшло. Попросив замовника ще залишити мені на два дні цей мультитул, щоб все відзняти. Дійсно класна штука, дійсно функціональний мультитул вийшов. Та й насправді, чесно вам скажу, Leatherman Charge саме з алюмінієвими плашками мені чомусь найбільше до вподоби. Він трохи легший за титановий, наче тоньше, чи якось просто по-іншому відчувається. Дійсно дуже-дуже вдала модель і дуже великий простір під модифікацію, що ми і зробили в цьому моді. Також зроблю невеличкий анонс. Ми разом з моїм другом зробили чат в Телеграмі. По суті, як клуб однодумців, edc Container називається. І там можна буде знайти однодумців, поспілкуватись на рахунок мультитулів, різних модів, лезерманів, вікторінокс, знайти різних майстрів, хто чим займається. Або навіть придбати ті ж вікторінокси чи лезермани, по суті, в стані нового, але за дійсно низькими цінами. Тож також підписуйтесь, посилання буде в описі. А на цьому і завершимо відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, було цікаве, хтось щось нового взяв. Тож пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Буду вам дуже вдячний і до зустрічі в нових відео. Всім пока.